Вітаю вас! Це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV у студії Тетяна Чіпко. В першу чергу хочеться привітати усіх закоханих та побажати вам міцних і палких стосунків. Кохайте і будьте коханими. А також відтепер ви можете споглядати наші новини на телеканалі А С Т В, бо відтепер ми співпрацюємо з нашими колегами. Як у Фастові закохані святкували День Святого Валентина у міському палаці культури, дивіться у нашому сюжеті. Fastiv.TV спільно з міським палацом культури влаштував неперевершене свято для нашої молоді. Адже День закоханих буває раз на рік. Дискотека, ведучий, конкурси та святкова атмосфера – все це для фастівської молоді.
Женя М. Женя М, выходи на сцену с любовью, одноклассница.
Фастів рулить! Ну, е, ведучі класно і взагалі все прикольно. Всіх вітаю з Днем закоханих. Любіть, цілуйтеся там.
Тут дуже класна і крута атмосфера, дискотека, конкурси дуже класні. Взагалі космос.
Мені дуже сподобався ведучий. Я
А з днем закоханих вас, фастівчани.
Чани, ми вас дуже вітаємо. Ми хочемо побажати вам кохання.
Кохання, любові, щоб вас цінували, берегли і любили.
Любили.
Да.
Все влаштовує, дуже гарно, конкурси веселі.
Да.
Ну, дуже все гарно. Вітаємо всіх закоханих святом. Да.
Мені все подобається, не подоб... Єдине, що не подобається, хлопців мало.
У Фастові не вистачає хлопців! Так, хлопці, відкликайтеся, приходьте на дискотеку. Пошта Купідона була родзинкою свята, адже кожен захотів привітати подругу чи друга з Днем Святого Валентина. Єдине, на що жалілися дівчата, що у залі не вистачало хлопців. Отож, Fastiv.TV вітає усіх, бажає взаємного кохання та чудових емоцій.
Fastiv.TV найкращий канал міста і найкращий канал всього світу. Фастів ТВ найкрутіший канал.
Фастів ТВ найкрутіший канал.
Фастів ТВ найкращий е, канал в місті.
Fastiv.TV найкращий канал нашого міста.
Тетяна Чіпко, Максим Гребенюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Вже зовсім скоро у Фастові пройде екологічна акція «Чисто Фастів», організаторами якої є громадські організації. А цими днями у культурно-спортивному центрі «Молодіжний» пройшов форум. Детальніше у нашому сюжеті.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Саме під таким гаслом пройшов форум Let's Do It Ukraine в молодіжному центрі.
Ну, насправді важливо починати з дітей, щоб з дитинства вони розуміли, наскільки важлива, да, сама тематика екології і знову таки ставлення до сміття.
Його мета – зібрати усіх навколо єдиної ідеї – формування екологічної свідомості громадян. Let's Do It Ukraine є учасником загальносвітового руху Let's Do It World, що об'єднує понад тринадцять мільйонів людей у ста тринадцяти державах, які щорічно в обраний день виходять на прибирання у своїй країні. Проблема форуму передбачила обговорення проблем екології Фастівщини. Їхня ціль – прибрати Фастів за один день. Масштабний суботник відбудеться двадцять третього квітня. Організатори закликають не бути байдужими до екологічного становища свого міста та навіть усієї країни.
Сьогодні відбувся форум взаємодії та розвитку. Цей захід був покликаний організувати активістів, волонтерів. Цей захід організовували ГО «Зростаюче майбутнє» та Let's Do It Ukraine. Let's Do It Ukraine є частиною загальносвітового руху Let's Do It World, який налічує близько ста тринадцяти країн світу і п'ять мільйонів активістів по всьому світу. У Фастові ця акція відбудеться під назвою «Чисто Фастів». Вона відбудеться двадцять третього квітня. І, власне кажучи, цей форум – це, ну, якби з'їзд. Ми вирішили зібрати людей для того, щоб їм розказати інструкції, як провести правильно цю акцію, як залучитися, залучитися підтримки у громадськості, як це, ну, відповідно до тих інструкцій, які би, які були прописані, як це його зробити на високому, на високоякісному рівні.
Олеся Волкова, Олена Роденко, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Коли у нас щось болить, ми йдемо до лікаря. Але одного лікаря бояться найбільше – стоматолога. Чи дійсно стоматологи такі страшні, дізнавалась Олеся Волкова.
Чи не кожного з нас із дитинства лякала та страшна бормашинка в кабінеті стоматолога? Особливо, якщо хтось сильно кричить в кабінеті, поки ми в черзі. Минає час і більшість забуває про свої дитячі страхи. До Міжнародного дня стоматологів ми вирішили розказати про тих, хто піклується про наші зубки.
Ем, Можна навчатися в будь-якому медичному вузі України. Спеціалізація стоматологія є в будь-якому вузі, просто треба уточняти. Е, Я навчалась в Київському медичному вузі імені Богомольця.
П'ять курсів навчання і два роки інтернатури. Після інтернатури треба пройти ще спеціалізацію і, ну, майстер-класи або в залежності, які ви хочете курси і мати яку спеціалізацію.
Виявляється, щоб стати хорошим стоматологом, недостатньо закінчити інститут. Потрібно ще пройти два роки інтернатури за місцем направлення, а також відвідати безліч курсів та майстер-класів. Кожен хоче мати здорові гарні зубки, але не завжди відвідує стоматолога, тому ми поцікавились про заходи профілактики.
Кожних півроку приходите в гості до стоматолога на профілактику, на медогляд. Це може бути просто медогляд, або вам скажуть ваші дефекти, які у вас наявні, або це може бути ремінералізаційна терапія, яка дуже корисна або дівчатам, або жінкам, які збираються чи звагітніти, або після вагітності, коли велика збільшена чутливість зубів. Потім е, чистити зубки два рази в день, використовувати якісні щітки та пасти, користуватися флосом і йоршиками. Це між зубками прочищати проміжки, щоб не було запалення.
Бережіть свої зубки, вживайте заходів профілактики та посміхайтесь на всі тридцять два. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Фастів ТВ.
До Дня радіо новий проект від Фастів ТВ, інтернет-радіо Фастів еф ем. Детальніше у нашому сюжеті.
Талановита молодь, зіркові гості, цікаві факти з життя нашого міста. Все це незабаром чекає на фастівчан. Фастів ТВ скоро порадує своїх глядачів новим проектом – інтернет-радіо Фастів еф ем.
Фастів еф ем – це радіо для фастівчан, це радіо для українців, яке включає в себе багато цікавих програм власного виробництва. Це і розважальні е, програми, це і ранкове шоу, е, будуть розіграші, купу подарунків, цікавої е, музики, цікавої інформації, якісної музики, багато талановитих людей, багато талановитої молоді. І все це включає в себе Фастів еф ем, який створений нашими руками, створений фастівчанами. Я думаю, вам сподобається. Залишайтесь на нашій хвилі і незабаром побачимось, почуємось.
Безліч цікавих програм, хороша музика, креативні ведучі – все це радіо Фастів еф ем.
Я буду розповідати про е, музичних зірок, про українських, про зарубіжних. Е, фішка програми в тому, що це буде про життя е, артистів у е, цікавій формі, е, про їхні пісні, про їхнє життя, цікаві факти про них. Детальніше слухайте у нашій програмі, тому що обіцяю буде цікаво.
Вже зовсім скоро Фастів еф ем з'явиться в ефірі. Безліч розіграшів і подарунків до відкриття радіо. Дивіться, не пропустіть! Володимир Степасюк, Фастів ТВ.
Гаджети стали невід'ємною частиною нашого життя. Як сильно фастівчани залежні від комп'ютерів, дізнавалась Олеся Волкова.
Для пересічної людини, коли починається тема роду занять його колег або знайомих, в поняття «комп'ютерник» може вкластися все, що завгодно, лиш би це хоч якось асоціювалося з комп'ютерною технікою. Перші прототипи обчислювальної техніки відомі людству ще з незапам'ятних часів. Наприклад, у давньому Вавилоні ще три тисячі років до нашої ери були винайдені пристрої для полегшення підрахунків. Це була своєрідна лічильна дошка, яка застосовувалась для полегшення численних арифметичних обчислень. Сучасний світ ступив куди далі, ніж наші давні родичі. Так, чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року американськими військовими інженерами була представлена перша універсальна електронна обчислювальна машина «ЕНІАК». По суті, вона відчинила двері в нові цифрові технології. У чинному календарі є вже три дати, які поважаються фахівцями даного напрямку, але деякі з них ще не цілком закріплені на офіційному або законодавчому рівні. День комп'ютерника і програміста, що відзначається на двісті п'ятдесят шостий день року, зазвичай випадає на першу половину вересня, швидше більш ідейне свято небайдужих до комп'ютерів і цифрових технологій людей і програмістів. День системного адміністратора впевнено закріпилося на міжнародній арені з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а це свято, що відзначається чотирнадцятого лютого, швидше більш історичний день, коли людство впевнено доторкнулося до витоків самого початку становлення і розвитку ери цифрових технологій. Ми запитали у фастівчан, яке місце в їхньому житті займає комп'ютер. Добрий день, Fastiv.TV. Скажіть, будь ласка, яке місце в вашому житті займає комп'ютер або інші гаджети?
Ну, десь п'яте.
А що перед ними?
Боротьба. Гуляння, школа і уроки.
Дуже велике місце. Діти учаться в комп'ютер, на комп'ютерах, потім вдома теж багато інформації получають з комп'ютера. Багато чого комп'ютери зараз дають. Основне — це учоба і познання будущого.
Ну, наверно, третє.
А що перед ним?
Е, даже не знаю. Ну, комп'ютером і телевізором не, не особо пользуюсь. Не, не хватає часу.
А телефон чи планшет?
Ну, так, позвонить. Планшета нема.
Добрий день, Fastiv.TV. Скажіть, будь ласка, яке місце в вашому житті займає комп'ютер або інші гаджети?
<laughs> Ой, таке питання. Ну, комп'ютер зараз, мабуть, саме таке хороше місто, перше займає. Тому що без нього ми ж нікуди, і на роботі, і вдома, десь якусь інформацію, все, все потрібно по комп'ютеру.
Скажіть, будь ласка, яке місце у вашому житті займає комп'ютер або будь-які інші гаджети?
Е, перше, я на ньому лузаю семечки.
Дякую. Невідомо, як буде в майбутньому. Однозначно можна констатувати одне – цифрові технології міцно увійшли в наше життя і навряд чи покинуть нас найближчим часом. Можливо, зовсім скоро кожен матиме абсолютно вільний доступ до всесвітньої павутини або щось інше і крутіше придумають вчені та програмісти. Сьогодні ж ми вітаємо всіх комп'ютерщиків із професійним святом і бажаємо швидкісного інтернету та безлімітного трафіку. Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
На цьому у мене все. З вами була Тетяна Чіпко. Вже зовсім скоро побачимось.